Кошенята, попліткуємо. Наталка Денисенко, феномен Наталі Мосейчук, мовчання GRISANA, секрет Олени Тополі та саботаж Олі Полякової. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Я вам хочу нагадати, що згідно новим правилам YouTube коментарі можуть залишати в першу чергу під відео саме ті користувачі, які є підписниками конкретного каналу. Тож я усіх запрошую, хто ще не став підписником нашої YouTube спільноти, долучайтеся і матимете можливість разом з нами дискутувати на гарячі теми. А ми розпочнемо сьогоднішній випуск із Наталки Денисенко, яка дала інтерв'ю великомучениці Марії Єфросиніні. І от стільки полетіло помідор в адресу Наталки, що, мабуть, навіть Єфросиніна не очікувала такого результату. А один із коментарів викликав справжній резонанс, і це рознеслося в трец абсолютно всюди. Наталко, не найкраще рішення давати настільки брехливе інтерв'ю. Так, частина аудиторії це проковтне, проте не забувай, що є люди, які знають правду та готові говорити. Я не буду зараз зачіпати історію десятирічної давнини і те, як тобі вдалося вийти сухої з води та розповідати, що ти не мала відносин з моїм чоловіком, допоки ми були разом. Це окрема історія про те, як ти технічно влізла в чужу родину. Зараз про те, що ти з осені мала стосунки з іншим одруженим чоловіком, і тебе не зупинило навіть те, що ти особисто знала його дружину і дітей. Як це спати з чоловіком і їздити на відпочинок з його сім'єю в якості просто подруги? На жаль, я знаю занадто багато деталей, які можуть зруйнувати твій образ білої та пухнастої. Але Андрій, той самий чоловік, на якого ти зараз на всю країну говориш відверту брехню, сказав: «Віка, як би не було, вона мати моїх дітей. Я не хочу, щоб про неї погано говорили, і боюсь, що це нашкодить сину. Шкода, що в твою пусту голову не прийшла думка, а чи не нашкоджу я татові свого сина? А як буде почуватися молодший Андрій, який може вирости і почути, що його мама говорить про батька? Машу Єфросиніну, не тій людині ви дали слово. Жертви тут немає. Виключно хайп». Ох, вмазала так розмазала Наталку Денисенко по заслугам. Ну, Наталка ж у нас це виключно по женатікам. В неї, мабуть, фетіш, спорт, змагатися за чоловічі серця, які вже перебувають у шлюбі та в стосунках. Звісно, що у зраді винні двоє, як чоловік, так і жінка. Чоловік, який йде свідомо на зраду, ну і жінка, яка доклала чимало зусиль, аби заманити його в свої сіті, так би мовити. Ще раз наголошую, відповідальність на обох сторонах. У мене з'явилася ідея у зв'язку з цим. Якщо Наталка Денисенко така вже фанатка заможніх піструнів, можливо, ти створиш колекцію в рамках своєї ювелірки лімітовані прикраси у вигляді одружених піструнів. Ну, це буде принаймні чесно по відношенню до твоєї аудиторії.
Знаєте, я помітив, що чим більше бруду в житті медійної людини, тим більше вона продукує свій образ, яка я свята, я вивчаю практики, дихаю маткою, а насправді там стільки лайна, що дай Боже, в якому можна потонути. Ну, Наталка в своєму стилі зреагувала, і ось що вона говорить, ще більше себе, в принципі, закопуючи.
Хотіла записати сторіс, поки гріється машина, про інтерв'ю, про коментарі, про те, як реагують колись близькі мені люди, і скільки підтримки я отримала від своїх знайомих і друзів, які знають мене і знають, яка я в стосунках. Але я розумію, що в сторіс це, не поміщається. Можливо, я після репетиції напишу якийсь допис, щоб поділитися з вами своїми відчуттями. Але я рада, що насправді так багато заділо і в хорошому, і в поганому сенсі мої особисті переживання, тому що якщо вони комусь допоможуть пройти в свою глибину, то це вже плюс для мене і щастя.
Після цього вона продовжила, як ні в чому не бувало, випускати величезну кількість рекламних інтеграцій. До брендів хочу звернутися. Скажіть, будь ласка, шановні бренди, які замовляють рекламу Наталки Денисенко, а як вам марати своє обличчя, своєї продукції, послуг? Тобто ви працюєте роками над кристалічністю власного бізнесу, а йдете на рекламу до тієї, котра розбиває чужі сім'ї. От скажіть, як вам почувається і чи плануєте далі замовляти рекламу у таких персонажок? Давайте обговоримо в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чекаю на вашу думку. Знаєте, як виглядає абсолютніше зло сучасного українського суспільства? А я вам зараз покажу. Давайте глянемо декілька вирізок із подкасту Наталки Мосейчук. Ось перше відео.
Так, ми сказали, наша зміна полягає в тому, що замість Єрмака прийде людина X.
А ви відчуваєте, що це потреба і вимога народу, чи це потреба проактивних еліт?
Дивіться, я вважаю, що якщо ми завтра запитаємо в народу, ну, соціологію проведемо і спитаємо, чи вірите ви в те, що щось змінилося після звільнення Єрмака, я вам гарантую, що відсотків 60 скаже, що нічого не помінялося.
Давайте я так скажу.
Наталка Мосейчук продовжує відпрацьовувати активно методичку, яку їй видають, і постійно знецінює та принижує український народ. Постійно говорить про те, що та що там той народ, він нічого не вирішує. І взагалі от прибирали Єрмака еліти. Серйозно, Наталю? Такі люди, як ви, заслуговують палати у вічному полум'ї. З однієї простої причини. Тому що ви не про добро, тому що ви не про цінності, ви виключно про те, як бути ганчіркою для кожної влади. От і все. Ба більше, давайте глянемо, як вона відпрацьовує російську методичку за своєю волею, чи то за своєю дурістю. Давайте глянемо, що говорить Наталя стосовно суверенітету України.
Десь я розмовляла з одним Небідним чоловіком, який в питанні, як треба чинити з Донбасом, після 14 року була розмова, сказав, треба було питати народ. Я кажу, Верховна Рада є народ. Він каже, ні, Верховна Рада то не народ. Треба було питати народ. Я кажу, що ви маєте на увазі? Референдум? І далі звучала фраза. В такі рішення треба замазувати всіх.
І вона це вимовляє з таким задоволенням, класно замарати і народ в злочині, тому що Конституція України говорить прямо: ніяких абсолютно законодавчих, незаконодавчих не існує інструментів, які дозволять відчуження української території. Для цього і створювалась Конституція України, щоб потім не з'являлися такі гниди, як Наташенька, які будуть діяти за російською методичкою. Зараз я поясню, чому ж російська. Тому що тактика Путіна, того самого кровожерливого вбивці, це замазувати в крові інших людей, інших політичних діячів. Згадайте обстріл Охматдит. Це все відбулося на фоні візиту прем'єра Індії Моді на Москву. І Моді, коли побачив, почув звістку про те, що ракета влучила в дитячу лікарню, тут же моментально зупинив свій офіційний візит та виїхав з Російської Федерації. Путін працює завжди за такою схемою: замазати в крові якомога більше людей, аби тоді це була колективна відповідальність, що зміщує акцент з нього, як із замовника вбивств, на те, що, дивіться, так усі в цьому приймали участь. І Наташенька Мосейчук робить те саме. Наташенька Мосейчук працює чітко по схематозу, яким користуються десятиліттями ФСБ. Мосейчук, так ти ж спілкувалася, значить, з російською консервою, зі своїм заможнім знайомим, і розділяєш його цінності. І ця піна намагається нам нав'язати подібне. При цьому принижуючи постійно свободу української нації, постійно нав'язуючи нам, що суспільство ви ніхто і звати вас ніяк. Наташо, як вам живеться? Як вам просинатися, йти до дзеркала кожного ранку, отримувати зарплату? А, Наталю, гнидою була, гнидою залишилась. З морально-етичної точки зору, як мінімум, робить абсолютно антиукраїнські речі. І в чому я не правий? Це моя суб'єктивна думка. Я маю на це право, як громадянин України, якому згідно марафону за наші податки втюхують дивитися таке лайно, як Наташа Мосейчук. Давайте обговоримо в коментарях. Не можу не емоційно коментувати, тому що бомбить від того, за яких дурнів нас тримають. Наталю, як вам живеться?
А ви помітили, як новоспечена співачка GRISANA після того, як стало відомо, що її сімейка будує своє життя, імперію на кривавих абсолютно грошах, там такі злочини, що ну його в баню, навіть не хочеться це коментувати, бо YouTube елементарно не пропустить. І от GRISANA обирає тактику, чи їй хтось підказав, чи не знаю, про те, що давай-ка ти будеш мовчати, воно якось саме по собі пройде і все буде чікі-бамбоні. GRISANA, це застарілі методи. Усі зрозуміли, хто ти, що ти, звідки. І в шоу-бізнесі не хочуть мати з тобою справу, тому що тепер ти є red флегом. Адже працювати з тобою, з'являтися з тобою на заходах, товаришувати – це бути замараному в крові. Цього ніхто не хоче. Воно все випливає. І рано чи пізно доведеться мати тотальний кенсел. Я вже забув про історію розлучення Олени та Тараса Тополі, бо вони мені не цікаві. Ні він, ні вона. Абсолютно два прісних артиста. Коли я кажу, кошенята, надсилайте, хто що знає, про Тополю останній тиждень мені взагалі ніхто нічого не приносить. От взагалі. А про Олену несеться. Тому моя задача фіксувати, озвучувати те, що ви присилаєте, а час покаже, наскільки це правда, тому що я довіряю почутій інформації абсолютно. Просто потрібен час, тому що зараз це йде в дуже розріз тому, як себе позиціонує Олена Тополя. В неї вистачає нині захисниць. Водночас, те, ким вона є насправді, це абсолютно протилежний персонаж від того, що вона транслює аудиторії. Значить, зачитую. Такс, я таки знайшла водія, з яким теж зраджувала Олена. Це Ігор Сіренко. Він був другим водієм Потапа. Коли стало зрозуміло, що Тарас дізнався, це було перед народженням їх спільної третьої дитини. Різко звільнила водія. А Вадим Лисиця потирав руками, розповідаючи, що скоро сімейці капзда. Ще веселий момент. Я була... Так, зараз, зараз, зараз. Цей момент пропущу, тому що стане зрозуміло, що це за кошеня, а анонімність – це наше все, ви знаєте. Я позапитувала по старим знайомим шоу-бізнесовим контактам. І окремо є чутки, що зраджувала вона увесь час і навіть в Америці, і під час гастролів в Сан-Франциско. Дуже противно від лицемірного образа Олени, тому що вона зараз в очах суспільства жертва, а насправді не зовсім все так. За Тополю нічого не можу сказати, я з ним не знайома взагалі. А от про Олену знаю вдосталь. Якщо хочеш, дізнаюсь більше інфи. Хо-хо-хо-хо. Олено, Олено, стільки скелетів у шафі. Наша задача зафіксувати. Час покаже, а вилізе дуже багато усього. В тихому омуті водяться хто? Чортяки. І це про Олену Тополю. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Не забуваємо додаватися в нашу телеграм-спільноту, там несеться кожного дня дуже активно, прогресивно зростаємо. Посилання в закріпленому коменті. І хто що знає про Олену, теж в закріпленому знайдете лінк на мою інсту, надсилайте більше інфи. Хочу тепер розмотати клубок лицемірства цього сімейства.
І на завершення трішки про саботаж Олі Полякової. Давайте подивимось, що заявила Джамала в проєкті «Ранок у великому місті».
Насправді надсилала вам свою пісню, ви її слухали. Що це за пісня була?
Хороша пісня, хороша пісня. Це якраз Warrior, здається.
Тобто Оля Полякова подає заявку композиція Warrior на нацвідбір і при цьому презентує роботу до оголошення лонглисту, відповідно порушуючи правила нацвідбору. Навіщо це їй? Це саботаж, тому що Оля і Михайло чудово знали, що за правилами нацвідбору вони не проходять. Але створити гучний інфопривід, спробувати розхитати авторитетність Суспільного і в зручний момент перетягнути на себе інших ображенок шоу-бізнесу, які не змогли з тих чи інших причин за правилами нацвідбору потрапити на конкурс, але не спрацювало. При цьому Ясинський заявив, що взагалі іншу композицію вони подавали, яка називається Queen of the Night. Тобто це все Джамала, от вона бреше. А я впевнений, що вони подавали в основі композицію Warrior і, можливо, як другу запасну, це Queen of the Night. І в такий спосіб зараз у Ясинського є маневри для жонглювання, аби показати, що дивіться, там все таке корупційне, таке все жахливе, які там раси. А ми такі святі, ми за вас, за людей, за артистів. Та чхати Ясинському на людей і на артистів. Ясинський думає виключно про свою дупу, про своє бабло і як жити своє краще життя. І в контексті Євробачення, в тому числі, його задача пропихнути свої інтереси, відбити своє бабло. Ми з вами вже озвучували, що Полякова вляпалась в історію, адже в неї вклався британський продакшн, чимало грошей в її англомовні заявки, аби вона представила Україну на Євробачення. А вона прогоріла, і тепер доведеться повертати частину коштів. А Ясинський – це дуже жадібний персонаж, він ні копійки зайвої не дасть нікому. І от, хто всралася? Оля Полякова і Михайло Ясинський, як завжди. І вони не розуміють взагалі сьогоднішніх тенденцій, актуальності ринку і як саме за останній рік вони тотально знищили бренд Оля Полякова. Але продовжують гратися в те, що ой, ми прикинемося дурачками і покажемо, що весь світ поганий, а ми такі хороші. Ні, Михайле, це так не працює. Тож сьогодні тільки Ірині Горовій вдається залишатися на плаву і показувати, як потрібно працювати. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.